І так, друзі, що ми тут бачимо? А це наші кепочки від фірми UATAC. Ну, сказати, що в них є щось надзвичайне, я не можу. Тобто це просто звичайні кепки, але якщо у вас вже є форма від фірми UATAC, то, по-перше, вони всі зроблені саме з того самого матеріалу, що і наша форма. Тобто це в нас Multicam Step, це Multicam Original, це в нас наш Pixel, і це в нас наша олива. Позаду в нас Velcro, оригінальна від фірми Velcro, тому що це UATAC, а UATAC завжди використовує тільки найкращі матеріали взагалі у своїх виробах. Також у нас тут така пом'якшена тканина, яка вбирає піт. Ось у цій частині в нас така підкладка, яка покращує носіння, і також це досить така дихаюча, сам матеріал досить дихаючий. Ну, на всіх, я просто там на зеленій показую, але взагалі це на всіх кепок стосується. Також в нас є, вони трохи відрізняються, в нас є варіант з велкро, в нас є варіант без велкро, але що можна про них про всіх сказати, те що перше, вони не світяться у приладах нічного бачення, тому що тут використана саме ця тканина, яка у нашій формі, а вся наша форма не світиться і не відблискує у приладах нічного бачення. Замовити це ви можете у нас на сайті, тому переходьте за посиланням у шапці профілю і також переглядайте, що ще в нас є.